Зірка Всесвіту Марвел Chris Hemsworth разом із дружиною, іспанською акторкою Ельзою Патакі, відвідали прем'єру нового документального мінісеріалу Limitless, яка відбулася у легендарному кінотеатрі Odeon Lux Leicester Square в Лондоні. Кріс, який не лише виконує головну роль у серіалі, а й досліджує в ньому питання здоров'я, довголіття та можливості людського тіла, з'явився на червоній доріжці у стильному синьому костюмі. Актор поєднав його з білою майкою та сорочкою, доповнивши образ чорними лоферами та прикрасами на шиї, стримано, але зі смаком. Його дружина Ельза Патакі, яка завжди вражає витонченим стилем, обрала гламурну міні-сукню, що складалася з двох частин – нижньої на тонких бретельках та верхньої – сукні сітки, щедро усипаної блискучими стразами. Її образ завершили босоніжки з камінням, яскраво та ефектно. Разом із парою на прем'єрі були присутні їхні сини-близнюки Трістан та Саша. А ось старша донька подружжя, Індія Роуз, цього разу не приєдналася до родини на заході. Також підтримати Кріса приїхала його родина – батьки та молодший брат Ліам Гемсворт, який з'явився на прем'єрі разом із дівчиною, моделлю Габріелою Брукс. Сімейна підтримка, стильні образи та важливий меседж серіалу про здоров'я – ця прем'єра без сумніву стала однією з найяскравіших подій липня в Лондоні.